Вітаю на каналі Domtexnik. Як і обіцяла, розповідаю про новинки цьогорічної виставки Inter Build Expo і розкажу про те, як відчиняти двері без ключів. Це розумні замки від української компанії Seven Systems. З таким механізмом можна не боятися, що дитина загубить ключі. Більше того, їх не треба давати дітям, адже двері ви можете відчинити віддалено, навіть коли у вашу відсутність сусідка прийшла полити квіти чи нагодувати кота.
Чим цікаві ці замки, вони мають дуже багато способів відкриття для користувача. Тобто це може бути відбиток пальця, це може бути сенсорна клавіатура на замку, підносенням карти доступу до замку. З додатку ми відкриваємо його, причому і по Bluetooth, і по Wi-fi.
Дистанційно через Bluetooth такий смарт-замок можна відчиняти, контролювати рівень заряду батарейок, переглядати, хто і коли заходив, надавати повне або часткове керування замком, навіть давати доступ на вхід іншим людям, постійний, тимчасовий або циклічний, наприклад, запрограмувати на відкриття в певний проміжок часу.
Також всі замки наші ще мають додатковий механічний ключ. Знову ж таки, коли сідають батарейки, ми можемо підзарядити здесь. Тут є мікро USB роз'єм для павербанку.
Також компанія пропонує ось такі розумні замки-невидимки на вхідні двері, ворота, хвіртки і навіть меблі.
SL, це замок, розроблений в Україні, називається замок SL7704. Це так названий замок-невидимка. Він відкривається радіобрілками, які йдуть в комплекті. Також до замка є дуже багато асортиментних речей. Це клавіатури доступу, кнопки виходу безпровідні, додаткові брілки, модулі, щоб замок міг працювати по Wi-Fi або по Bluetooth.
Бажаєте придбати такий замок? Чекаємо на вас в магазині Domtexnik і підписуйтесь на наш канал, аби краще знати, що обирати. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.